Я прочитав новину, що підарські танки двигаються, танкова колона до Токмака, то це вже було зрозуміло, що вони будуть по новій трасі заходити до Оріхова і до мого населеного пункту, тобто село Білогір'я. В моєму селі особисто вони не були, були в сусідньому селі. Це, виходить, через річку, залізна дорога, дорога і в іншому селі Новокарлівка. Вони там уже... Це був ранок, мені в чотири утра набрала тітка, тітка моя, Неля. Дзвонить і говорить, у нас військова техніка, у нас йде джип з кулеметом, великим, каже, здоровим. Каже, об'їжджають село, каже, всі поховались. У мене там дві тітки перебувало, і двоє двоюрідних братків, братів, і моя сестра двоюрідна. То діти були налякані, Юля не виходила з хати. Просто не то, що батьки там не виходь з хати, ні, вона приходить, вона просто, вона і так ну, не адаптована до людей, так сказати. А то взагалі було, ну це вона зараз переросла, а тоді вона взагалі, ну, спугалася, як і малі. В основному всі чеченці з території по окраїнах Росії зібрані. Командири моск... московські. Москва, Санкт-Петербург, цей, всі такі, біля Москви областя. Це всі командири, які були. В основному ті, хто з села, хто з Уралу, хто з аж Ростовської. Ну, типу, вони дуже здивувались, коли вони узнавали, що в нас є просто крин... ну, колодязь, криниця. А особливо, коли басейн є, те що...
Ну, тобто персональна криниця, індивідуальна, маю на увазі, не одна на все село.
Да, да, типу, типу, у них в Росії, типу, він мені як розказав, у нас, а как так, що у вас в каждом дворі є, типу, свій колодязь? Я такий, в смислі? Ну, у мене немає колодязя, він в мене засипаний. Ну, у вас же ж стоїть, а в мене скважина просто біля нього. Типа, ну це скважина. Это как? Свердловина, кажу, ну, я по-російську не дуже, суржиком. Типа, скважина. Я такий, в смислі скважина? Ну, йому починаю об'ясняти, що мотор качає, електрику даєш, то вони підключали вже свій генератор, пробували, це без дозволу було. То вони цей, а коли дізнавалися, що в кожного ще є колонка, а зачем вам скважина є колонка? Ну, тому що воду відключають. Ну, типу, вони дуже сильно дивувалися. То я на власному опиті побачив, як вони побачили, просто в мене хата сама, і вони просто побачили, як це... Ну, просто ванна стоїть совєтська, куплена там за пару, і туалет. Ну, типу, в туалет вони в ванну ходили, стяли, а з туалета теж ходили, ну і ванну. Типу, це жах. Це просто жах.
Ну і скажи, коли ти вирішив, що ти не можеш з цим миритися, ти ж пацан зовсім, тобі скільки там було?
Е, мені було шістнадцять років.
вісімнадцять? шістнадцять тобі було.
шістнадцять було.
І як ти вирішив, що ти не можеш з цим миритися з окупантами в домі?
Е, Получається, коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене товариш Стас. Це мій однокласник, ми з першого класу, ну, так, дружили. То почали готуватися. Ну, особисто я за нього не знаю, тому що він в селі вже був, ми з ним не сильно мали зв'язок, тому що вже вишки почали інтернет перериватися. Але коктейлі Молотова вже почали запасати. У нас, виходить, траса, остановка, там вже коктейлі Молотова були наготовлені. Тобто люди деякі вже певні були наготовлені, і ще я ящик приніс. Типу, була готовність до того, що якщо вони до нас будуть йти, то вже якось закидувати. Типу, домовлялися з деяким хлопцям про те, що будемо діяти е, тихо. Але перша мінус тим, що немає лісів. До нас зайшла, е, до нас зайшли вже, я не пам'ятаю, морська піхота, точно знаю. Яка саме бригада, не знаю. Вони декілька днів за цього вони двинулись, уже підарів ще не було, пару неділь назад. Вони брали зачистку до Гуляйпіля. Ми їм допомагали, підвозили там, там, що є, давали. Ми їх підвезли туди-сюди. А потім, виходить, підари вже зайшли, вже почали укріплятись в нашому селі. Наскільки я пам'ятаю, це верхня вулиця, вони більше до Оріхова там почали підвигатися. Ходили пару груп, це чотири-п'ять людей. Почали хати пусті займати, кущі і там уже сидіти. Ну, перші постріли ми почули, думали, що наші заходили. Наші вже в кулачки тримали, але ці підари між собою перестрілялись. Ну, а потім через неділю почали вже заходити наші. До того, як наші прийшли, я вже з кацапом, як вам сказати, <laughs> ну, в селі я зрадник, <laughs> визнали. Так що, якщо побачите, то привіт, зрадник передає. То я вже з ними сконтачився до того, що я просто вже до них, вони, тобто через ка пе пе я вже не проходив, як цивільний, типу, йди отсюди, мішай, то я вже їм сидів там, язичком травив і вже бачив, що там по посадки є. То вже мав певну інформацію. Я знав, що там біля баби Люби стоїть е, е, машина КАМАЗ. Це в них медикаменти вони місним видавали. Медикаменти. Знав, що одинадцять двадцять, одинадцять, дванадцять до дванадцятої години приїжджає е, це бензо, за бензин перевозять їм соляру, заправляють техніку. І вже знав, де вони просто стоять. Це стара совєтська салтеповська ферма, і там вони заправлялись, вони просто. І вже оттуда вас знав. Що ще? Ну, коротше, інформація була. І вони ж типу питають, що ти знаєш? Кажу, тут у нас, виходить, дві вулиці, дві здорових село невеличке, на дві вулиці. Кажу, на окраїній вулиці стоїть, кажу, КАМАЗ з медикаментами. Кажу, зараз підари перемістили, наскільки я знаю, чотири КАМАЗи стоїть тут під посадкою. У наших вже були дрони, але не в такому кількості. І то, ні, вони появилися через тиждень. До цього вони не знали. Вони... Проблема була в тому, що вони не знали, откуда стріляє танк. У нас, виходить, підйом на село, спуск села, іде кладовище.
І там уже стояв танк. Це вже зразу було понятно, тому що гул, постріли, і вони просто не знали. Получається, оказалось потім, як хлопці мені розповіли, то там був виритий для нього окоп. Він, получається, під навісом стояв, уже стріляв накидкою наше село. Того пару там снарядів прилітало. І, виходить, вони мене вже питають, де знаходиться цей. Ну, я з тіткою вже зв'язувався, тобто в мене там дві тітки Таньки. Ну, в основному Танька, Нелька мені не дуже, ну так, казала те, що біля неї було знаходилося. А Танька вже посередині села, е, хата, і тому всі сплетні, все, що відбувається, все доноситься до Тетяни, а потім на край села. То ми вже до цього званювались, і Танька казала, що чотири КамАЗа стали, ні, три КамАЗа стали там, біля посадки цієї першої, каже, один КамАЗ стоїть біля там, там, там. Окей. Ми, типу, поначалу ми не знали, що прослушка. Це нам вже потім військові доповіли. Типу, краще не треба, під е, населення з тебе там діти, каже, типу, не треба, ну, твої брати, каже, не треба підвірятися. І коли, виходить, та Нельки дзвоню, Нелька каже, дзвони, каже, біля мене, каже, стоїть машина. Помниш, що та, що, каже, з великою антеною. Кажу, да. Ну, кажу, то видать командирська. Каже, да, да, да. Каже, вона, каже, чуть-чуть проїхала через хату, каже. Вона там стоїть, каже. Потім дзвонить Тетяна, каже, е, каже, вони перемістили до, поста, до блокпоста, каже, поставили танк. Каже, а що ти думаєш, що танк? Ну, каже, в нього дуло здорове, каже, на нього всяке накидане, каже, і таке кругле, каже, <laughs> башня. Ну, гражданське не знали. Ну, потім вже вивчили, щось таке «Тігр», щось таке Б М П. І каже, там Б Т, Б Т Р стоїть, вони кажуть. Б Т Р, вона така здорова з дулом, але вже маленька, менше, ніж танк, набагато. Кажу, я поняв. Чи Б М П, чи Б Т Р, я теж це. Е, і виходить, вона мені каже, вони на фермі, каже, вони дуже почали туди їздити, каже, машина здорова їде, каже, ведеть як ото молоковозка, каже, у нас молоковозка, каже, буде, каже, молоковозка. Каже, молоковозка у нас, каже, тільки, каже, вони вже на фермі, каже, там кучкуються, каже, їх там приїжджає, вона, каже, уїжджає. Я поняв. І, виходить, вже прийшов, я вже мав інформацію про те, що танк і Беха стоїть отут в окопі, у нас, виходить, в горах, помідор, тут стоїть е, танк і бетер, якщо в село так заходить, тут три КАМАЗа стоїть, і один КАМАЗ, виходить, на краю села. І кажу, вже, вони, типа, кажуть, дванадцять, з одинадцятої тридцять до дванадцятої, я це чітко пам'ятаю, тому що в мене тоді серце колотило страшне. Страх був. І, виходить, вони заправляються на фермі. Оце інформація перша була. І, виходить, потім дві неділі це були, грубо говоря, дзвонки, це кодіровки. Алло, привіт, як справи, у вас все добре? Так, у нас все добре. Кирил, там приїхала молоковозка. Кажу, я поняв. І що, вона почала часто приїжджати? Да, часто. Кажу, а що там цей кабачок? Кабачок чого?
Кабачок, це, грубо говоря, це танк, називала у мене Тетяна. Чого кабачок? Тому що дуло як кабачка. Каже, там кабачок вміщається, каже, кабачок. І виходить, кабачок, каже, кабачок переїхав, каже, він тепер б'є, каже, кабачок, каже, тепер б'є, каже, токмачку, каже, по туди, каже, біля тітки, каже. Нелі, каже, все погано, каже, ну, а так добре. Кажу, в смислі погано? Ну, кабачок. Та я ж, блядь, стою такий смислі, кажу. Танк вже не видержала, каже, танк, каже, танк біля Нельки, каже, в неї все погано, але хорошо. Каже, танк біля Нельки стоїть їздить. І він, виходить, катався от Нельки, виїжджав, обстрілював Токмачку, зону. Чотири ранку дзвонять вони мені, усім я вже у наших хлопців сидю. То вони мене вже водили туди, то туди, то конфети дадуть, то ще щось. Ну, як зараз я воєнний, типа, ну, дати треба, <laughs> по-любому. Воно в тебе багато, зачем воно мені, треба кудись плавати. Получається. І вже до воєнних ходив, то вони мені вже, у них вже кропива була, тобто вже не на карті, у них вже кропива була, і вони мені вже показували. А до цього в мене, виходить, я ходив вже на село і, а, як вам сказати, підпільну діяльність там чинити хотілося, але неможливо було, тим, що страх. Ну, це нереально, тому що ти розумієш, якщо ти зараз візьмеш щось їм напаскудиш, то це, грубо говоря, отразиться не на тобі. Без це не так страшно було. А тим, що тебе там сім'я, типу, в селі, і вона нікуди не хоче виїжджати, тому що хазяйство туди-сюди, не розуміючі люди, це зараз, типу. І ти розумієш, що якщо ти зараз щось напаскудиш, візьмеш ту саму е, гранату, що підарів на столі стоїть отак на стол, і тут беха, і ти візьмеш її і кинеш туди до снарядів ленти, виходить, скрученої, воно зірветься, да, воно погубить багато, може там когось покалічить. І тебе може за це представляти, але суть в тому, що тебе будуть знати, де твоя сім'я. Типу, вже знають, хто ти, і почнуть над ними здіватися. Я Кацапам розказував історію, серйозно. Е, я почав води, носити воду в село до дітей, тому що вода була стояча в басейні, і вона вже дітям оцього була. Перекипячувати так можливо, але так, щоб пити такому, ну, не було. І я носив, виходить, дві, три, поначалу дві п'ятилітрові баклажки, це звичайно здорових в рюкзак, баба на мене матюкала, злилась, і спускався по підірваному мосту, це отбойник. Перші три ходки мої були, так сказати, то мене вони не чіпали. На четверту вже почали забрати баклажку п'ятилітрову, тому що ми теж хотим пить. Давай, якщо хочеш, хочеш пройти, то давай нам, ну, типу, туди-сюди. І вже на четверту ходку я познайомився з ними, ком... Ні, на другу ходку познайомився з їхнім командиром. Це. Я йому вже розказував, сидів там, розказував, чого Кубань вважається нашою, чого Крим це наш. Він мені стоїть, так подожди, це русский. Кажу, так він не турецький. В смысле? Ну, кажу, він ще татарський. Кажу, дивись, ну, якщо брати, давай так, якщо ти кажеш, що коли Російська імперія, він типа каже, Російське царство заснувалось, то Крим уже наш був. Кажу, та ні, кажу, він татарський був.
Кажу, там ще Золота Орда була. Кажу, так ми взагалі претензії на цей Крим ого-го, кажу, який. Кажу, давай Турцію вже дамо, не нашим, не, не вашим. Кажу, давай вже Турцію дамо. Об'ясняв, чого Кубань наша, тому що там козаки поселились, чому там українськомовні. Об'ясняв, чого там та сама Курська, Суми, ну, коротше, що Україна дев'яносто перша. Об'ясняв, чого діяльність, що ми хочемо від цього. Ну, главный вопрос був, ты же нашим не говори там, а своим же не говори. Ребята, я вообще мирный житель, я вообще тут ни при чем, я всегда за мир. Мне, без, мне свои и ваши не нужны, кажу, я мирный житель, сам думаю, блядь, де ж наші там лазять, де вони там уже бігають. І типу я їм розповідав історії. І страх був в тому, що можуть просто за те, що ти говориш, ну, типу, я дитина, не соображав, що я говорю, але, типу, їм доказати от хочеться і все. Я така людина, типу, доказати і все. І ти їм починаєш розповідати, і коли дивишся, чувак іде отак бере автоматом, типу, давай цей, а другий каже, та ні, не трогай мальця, каже. Типу, успокойся, що ти його трогаєш. Ну, типу, він по-русски, не трогай мальця. Е, мальця це вже обшоні прийняв, це побратим, ну, типу, малого. Малого не трожь, потому что, ну, не нужно, зачем тебе? І, типу, мені вже було страшно. Я, типа, так, все, давай, собирай, каже, иди, все, иди, потом, потом, потом. Командир приїхав, потом. Типа, все. І я вже в них довіру втерся, і вони мені вже казали, типа, я кажу, та в мене кашель, кажу, це хрипить. Каже, та вон там, сходи, наші, можуть дати лікарство. Я такий, хоп, приходжу, мені кашель. Тільки, да, да, дивлюсь, воно чотири, ні, два КамАЗа стоїть. Дивлюсь, особистий, ну, Б К, типа, там ящики були. Б К, я такий стою, да. Е, мені від кашля горло першить, соплі. Коли я перший раз йшов до них, то було саме страшне, це коли підірвали мост, кацапи вже зайшли, я бабушки оце ж збираю воду. Бабушка, а, ні, рюкзак просто беру без води. Бабушка каже, типу, почала психувати, що можуть вбити, представ, ну це зрозуміло. Типу, на тобі, каже, бл- е- каже, я коржиків напекла. У мене бабуся коржики пече здорові, типу, п'ять штучок, каже, дітям отдасиш, каже, хай покушать, може ж немає, я ж не знаю, що. Я типу собрав, рюкзак повісив, пішов. Іду собі спокійно. Піднімаюсь наверх, і тут через железку отак стоїть бетер, Б М П. І воно було так на мене. Я такий дуже спокійно, мене все весь пот, мокрий, холодний пот впустило, йду собі, думаю, ну все. Типа приплили. Ну, мені зараз буде піздець. І я, виходить, переходжу до кладбища, і оце ж там танк стояв, тому що жужжав, тут не один був, і вони там уже щось робили. То вже було понятно, откуда він стріляє. І типу я йду, ні кожна перша посадка нікого немає. Я типу йду до неї, тільки доходжу, дивлюсь, п'ять камазів йде. Я такий, ну все, зараз буде жопа. Я отак стою, в мене оце отак руки трусяться, машина КамАЗ встановлюється, я взагалі, я хочу зараз отак просто в землю заритися, типу, мене немає, я тут, <laughs> я, мене ви не бачили.
А оце ж командир, що, типа, піде розказав мені, що, типа, по моєму позивному говори, і, типа, вони тебя пропустять. Типа, ст- получается, вони стоять, виходять він же ж, і пару чоловік ззаді випригають з цього, типа, кто такой? Куда йдеш? Та я цей, а я ж розумію, що вони, блядь, це. Та я йду, кажу, до тітки. Что? Поясни нормальным человеческим языком, я не пойму, что ты говоришь. Хохляцкий. Типа, я ж таки, блядь, а по-русски я ж не шпрехен. Типу, та я йду к тетке, тете. Э, б- иду детям, я тут, у меня тетя семья, да, что в рюкзаке? Та кажу, нічого. І вони стоять такі, ну, типу, автомат держать. Я, виходить, рюкзак достаю, і у мене ж воно в білому пакеті так завернуто, і воно, ну, на противотанковому похоже якраз. Типа достаю, ложу, і тут чую за зі спини, у него мина, у него мина, стой! І чую тільки оце. Я оце стою, а він, він у мене воздуха не хватає, стою, він, у него мина, стой, положи ее, стой, не ложи, бра... а, не, бросай ее, стой, не бросай ее, положи ее, стой! Чую тільки, я розвертаюсь, виходить, і держу оце отак в руках, і він у мене оце отак. Я такий, а у мене слов немає, ти ж положи ее, типа, открывай, той открыває, подходит, это что? Блинчики, коржики, это, типа, не понял, что? Блины. А, блины. І в мене весь пот. Грубо говоря, я на тому місці хотів просто зробити по-большому сходити. Наскільки страх був. І типа, давай, собирайся, уходи отсюда. Понял меня, да? Я типа собрався і пішов. Я до Тетяни приходжу, мене отак. Ну, а потім через пару днів я такий, та! Я такий був, що вам не покажеться. Ну, коли проходиш досі в цей, падаєш. І кацапи вже себе не дуже хорошими почали показуватись. Коли до мене до Тетяни, Тетяна мені розказує, каже, ну, по телефону каже, він каже, за що ми сидимо, каже, в хаті, а рано, каже, діти сплять в кімнаті, ну, це, свої дитячі. Заходить, каже, кацап підар, каже, відкриває двері, він каже, Саша відкриває двері, чоловіки. Він б'є з прикладу його в, в, в голову. Саша падає в отключку. Підходить Тетяна, Тетяна дітей сразу чпак закрила. Він підходить до Тетяни, типа, мне покупаться, где у вас? Мне нужно покупаться. Типа, та це нема. Ста, типа, ставляй воду, воду, грей ее давай. Він Таньку з приклада, типа, не каже, не прикладом, я каже, воно він боком каже, його бере, просто каже, за дуло і б'є мені по ногі, каже, я падаю. Каже, діти вибігаються, мама, мама. Типу, він влупив із Сашка щось. І вона ото його покупалась, покупався, він ото собрався, пішов. Вона, типу, каже до командира, кажу, не вздумай, кажу, хуже буде, повір. Ще за те, що ти там щось там комусь ляпаєш, кажу, ще буде хуже. Типу, да. О, Було хуже. Нас за форму е, люди палили все, що могли. Рукавиці, камуфляжі, е, все палили просто. Під, підари до скількох степені. Вони не то, що перечищали там, де можна було знайти, вони тупо зариту ямку, як ти дивишся, як в Херсоні ховали прапор, ти думаєш, бо як ви заховали? Ну серйозно, як кацапи ще не додумалися, реально ідіоти. А типу в нас селі вони тупо все перевіряли. От починає від горіща, закінчує тим, що сам у мене заваленим колодязем. Вони просто все підчасту виривали, шукали. І типу, в кого знайшли форму, це у мене, у мого бра- брата кум, то його там, ну, там було жорстоко просто, там чуть не вбили. По, типу, йому об'яснили кацапу, що це не його хата, що це куплена ще до війни. З головою села нашого Дунду він бивший мент. Його жінка, наскільки я по розказах пам'ятаю, повзла до, на колінах аж до самого кладовища, це кілометр з чим-то на колінах, його вели, умоляла, щоб його просто не розстріляли. Вони його привели на кладбище, автомат на коліна, там вона йому просто вона вимальовувала про те, що його не, не вбивайте. Це тупо на колінах пропустили. То люди вже поняли, що русский мир не очень такий хороший, як його описує самі кацапи. Пару вистрілів в хату, пару вистрілів в дом, чисто там люди йде, кацап йде, можна. Я потім проходжу, кажу, а що случилося? І бачу, що пуля на дверях. Типу, що ти що, каже, йшли, видать, каже, з магазина, каже, йшли, каже, каже, баба з дідом в хаті сиділи, каже, тільки чуть, що каже, в пулі летять в пристройку, в коридор, типу, вірандочку. Каже, прилетіли, каже, просто, каже, і вони, каже, вікна дивляться, каже, вони отак ідуть, каже, добре, що вікна не попали, каже, просто понад стінку це йдуть, прострелюють, і все. І коли вже, цю, я не пам'ятаю, по-моєму, з ким, і хто з ними пив уже водочку, горілочку, і коли вони почали кацапи напивалися і почали пиздити уже наших, хто з ними пив, то вже все було ясненько, що русский мир не такой, да, хороший. Почувствував, як це, щоб не здалека, ми з бабусею, я і Данило пішли на вулицю. Теплий день, ранок, сонечко вийшло, весна же ж. Так хорошо, вроде би, все добре, крім приходів. І ми, бабушка каже, каже, типа, весна весною, каже, треба садити город, типа, щоб було щось поїсти. І тут як почнеться цей штурм, підари починають через річку лізти і висаджуватися. Ду-ду-ду. Ти що, це саме страшне. Ти, виходить, ти не можеш нікуди дітися, нікуди втекти, заховатися, тому що в мене бабушка на костилях. І вона нікуди не може піти, ти її не, не візьмеш так і під руку легко і пішла. У мене бабушка не худенька. І малий тут бігає по садку. І саме страшне це, ти лягаєш, Артур сидить, Артура отак, малого Данилка, я Данила під себе піджимаю, і ти чуєш, як беха працює на тобі, просто над тобою, тебе просто так, ти бачиш, трасер працює, отак він ззаді тебе падає, і воно так все ближче і ближче падає, вона видно, дуло все дужче опускає. І воно працює, і ти лежиш, а ця бабушка еле не може. Я бабушка кажу, ба, лягайте. Ба, лягайте, кажу, лягайте. Бабушка, бо то бистро я Данила під себе, під руку. Я не знаю, адреналін такий був, ну, вроді маленький, да, сім, шість років було, я під руку отак, бабушку поміг, костиль ліг. Бабушка, знаєте, момент смішний, бабушка, як от маленький бігемотик, ото на пузі лежить. Так.
Кажу, ба, як удобно, воно і смішно, і страшно. Бабушка, тю на тебе, Кирил. Так. І типу туди-сюди. І воно починає обстрілювати, і тут приходить міни, починають працювати. Вона ззаді в садку тебе ложиться, виходить, города. І ти, ти наскільки страшно стаєш, і ти розумієш, що типу, ти старший, тобі якось треба щось робити, і ти не розумієш, що ти зараз не в підвал не спустишся, тому що нема таких ступеньок, там драбина. Не туди не заховайся, і типу, ти там. Тільки бой перестає, я це одне пам'ятаю, що я Данила отак за шкибарки, оце отак держу, бабушку під руку, ми з Артуром відводимо, стоїмо в хаті, і тільки ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, пу-пу, щось там, зриви приходять. Підери з Р П Г работать, коротше, Р П Г тупо так. У мене цей м- порох лежав, головка десь там лежала. І типу, це наскільки було страшно, типу, я тоді вже зрозумів, що це, ну, це не дитяча, типу, ігра. Знаєте, до цього, типу, відеоігри там, е- типу, війна це круто, там, туди-сюди, як романтизували війну. І ти, ти таке бачиш, свої, тоді в сімнадцять років таке бачиш, то я скажу, відчуття непередаваємі. Ну, це, це такий страх. Не то, що ти за себе переживаєш, ти переживаєш за те, що, що з тобою буде, не буде, ти байдуже на себе. Тоді ти переживаєш просто за те, що, що з ними буде, з своєю сім'єю. Ти починаєш їх якось, як то вам сказати, знаєте, як ото, грубо говоря, можна не так, бабушка, що я, ми починаємо це Артура, Данила, що, знаєте, ото лебедь, лебедя, то під себе підгортає, якось питається їх закрити. Получається, ми заходимо в цей в погріб, кажу, ба, кажу, я щас стану біля дверей, кажу. Бабушка, не стой, типу, кажу, ні, я стану. Я розумію, що якщо зараз танк, прямий танковий снаряд буде, одну стінку, дві стінки, він пройде, ну хату засипе, вона сама, вона впаде. Я думаю, якщо я зараз біля дверей стану, якось по місцю, щоб, якщо що, я двері хоча б отак відкрив, щоб вони просто потолок придержали. Тому що, щоб якщо впаде потолок, якось це так швидко робилось. Це все закінчилось, і бабушка така, ну, каже, пішли назад. Кажу, ба, куди назад? Кажу, я не вийду туди, кажу, я поки що не вийду. Кажу, хай пройде. Як прикол виходиш і починає опять стрілити, а ми зайшли. Як вигнали? Це було четверта ранку, четверта, п'ята, четверта, п'ята, так. Тому що я вже встав, щось кофійок сидю п'ю, і чую ту-ту-ту-ту-ту-ту. І, ну, зараз я розумію, це пекарша буде. Я таки не поняв. І дивлюся так. Без броні, без нічого вже, не такі ділові йдуть, підари по селу. Типа, що там ета? А вже біжуть, біжуть через річку. Я вже дивлюся отак. У мене, виходить, перша вулиця йде, друга вулиця, я отак бачу просто просвіт уже на село, на хитру через, бо не побачиш. Я вже дивлюся, вони вже біжуть через річку, довго немає, немає, вже дивлюсь, вже вибігають з річки, іменно не з моста, вже вибігають з річки і чую щось по ним. Ту-ту-ту-ту-ту. Я такий хопа. І сусід мій стоїть Сергій, типу, що це було? Каже, то походу якийсь пулемет. І тут самі приятні звуки, це коли ти чуєш, що з твоєї сторони отак, що то летить в ту сторону. Ну, типу, місних не заділо, наших там нікого не заділо. Е, почали вже наші обстрілювати конкретно, коли вже половина людей виїхали. Остались ті, що там бояться С Б У туди-сюди. Типа ти чуєш такий пуф.
Ух, такий. Ба, походу наші йдуть. Походу будемо в Токмака. Ну, да, надії були великі сподівання ці три дні у нас. Типу, і така улибка була така щира. І в мене ж брат двоюрідний, Даня, ми його забрали, виходить, він приходив, прийшов вже. Даня такий стоїть, наші йдуть, ура! Я вам не скажу, що люблю Україну, типу, це дуже, типу, знаєте, ото, да, пафосно, типу, я люблю Україну.
Пафосно.
Я не пам'ятаю, який поет читав, ви полюбіть Україну за ті пролиті крові, за ті, хто помер. Я не пам'ятаю його дословно, чесно, я вам не можу сказати. Я в школі не дуже отлічником був. Типу, це не так пафосно було. Типу, ти бачиш, як з твого села там Артур Манжура помер ще тоді. Потім ще один син там, це ж сестри якось син помер, ще один загинув. Потім тебе Андрюха в полоні, це якось мотивує. Ти з хлопцями спілкуєшся, ти розумієш, ну, що треба якось вриватися все. Типу, страшно, не страшно. Не знаю, то за останні ці роки мені реально лячно стало це тут, на Курщині. Тобто не несуть. І, типу, якось так пішло. Да.
Ну, тобто просто це слово з чотирьох букв треба, ось п'яти, треба. І все, так?
Да, треба просто. Це якось так було треба.
Без, без яких.
Взагалі від чогось. Ну, типу,